Всім привіт! З вами Іван E A Games, і це нове відео по FIFA Mobile. Сьогодні я вам покажу, яку я команду зробив. А команда — це команда року TOTY. І зараз ми цю команду перетворимо на команду TOTY. Нашим голкіпером буде Войцек Щесний. Захисника буде грати Едер Мілітао. Карточки Ultimate TOTY я використовувати тут не буду. В центрі захисту буде також Біраджі. А біля нього буде грати Йозуа Кіміх. Лівого півзахисника в нашій команді буде грати Філіп Костіч. Опорного півзахисника буде грати Орлеян Чуамені. Атакуючого півзахисника в нас буде грати Олів'єр Жиру. Правого півзахисника в нас буде грати Усман Дембеле. Правого вінгера в нашій команді буде грати Мохамед Салах. Центрального нападника в нашій команді буде грати Віктор Осімхен. А, це, а лівого вінгера буде в нас грати Іаго Аспас. Я зараз вам покажу мої заміни. В заміні я маю Іммобіле та Лаутаро Мартінеса. Ось така команда TOTY вийшла сто дев'ятнадцятого рівня і сотого її зіграності. А на цьому все. З вами був Іван E A Games. До нових зустрічей!